Слава Ісусу Христу! Що є найважливішою метою нашого життя? Про це ми сьогодні поговоримо з нашим гостем. А наш гість – пастор Василь Худяк. І наша тема, над якою ми будемо роздумувати, так звучить: «Мета, заради якої варто жити». Вітаю, Василь Васильовичу.
Вітаю.
І ми говоримо про мету життя, заради якої варто жити. Ну, я хочу сказати, що взагалі варто жити, так? Але найкраще, коли наше життя має певну мету. І щоб ця мета вона була такою суттєвою, яка йшла від Бога. Ну, але хтось може сказати, та навіщо нам класти якусь мету в нашому житті? Ну, живемо і живемо, так, їмо, спимо, аби вижити зараз. Так? Хтось живе, хтось виживає по-різному.
Так, це питання одночасно і дуже складне, і дуже просте. Навіщо людині ставити мету? Якщо подумати про наше життя повсякденне, то кожен день сповнений певної мети. Ми не задумуємося про це, але ми думаємо, що ми хочемо зробити впродовж цього дня. Так? Тобто є певні цілі. Що ми хочемо досягнути впродовж тижня, місяця, року і навіть життя. Тому ми створені Богом з певною метою. Була мета Бога щодо нас, так? І ми живемо на цьому світі, теж маємо мету життя. І дуже важливо, коли в людей є мета. Ну, наведемо приклад такий із життя. Уявімо собі, прийшла людина на автостанцію, купила квиток і питаються, а куди ви хочете поїхати? Ну, каже, мені все рівно, куди дасте, я туди і поїду. Ну, їй дали квиток, скажімо, у Верховину. Людина їде декілька годин туди, приїжджає, можливо, вечором. Ось виходить на автостанції в Верховині, оглядається довкола гори, довкола незнайомі люди, і вона думає, чому я тут опинилася і що мені робити. І тепер, а як мені повернутися додому? Так? І людина має проблеми, тому що їй там нема що робити, вона там нікого не знає. І Даремно витрачений час і гроші. Воно здається дивно, така ситуація, але так ніхто не робить.
Ну так, ніхто не робить так.
Дійсно, а чому так ніхто не робить? Так, от питання. Але буває, насправді, люди живуть, проживають своє життя насправді без мети. Тобто люди не кладуть мету у своєму житті. І відповідно до того і приходять. І мені дуже часто доводилося чути від старших людей, так, такого пенсійного віку, які казали, я даремно прожила чи прожив своє життя. Ось, і це насправді дуже сумно чути таку історію, бо люди цінували якимось певними речами, там, так, і вони ті моменти в їхньому житті, чи ті речі, ті ситуації, вони не виправдали їхнього сподівання. І тому як на завершення свого життя вони кажуть, я даремно прожила життя, і це насправді дуже сумно. Я думаю, що Бог не хоче, щоб ми прожили своє життя сумно і в кінці сказали, я даремно прожив. Бог, напевне, хоче, щоб ми, навпаки, тішилися, раділи і говорили, я добре прожив своє життя, моя мета правильна, і я йду до цієї мети.
Так, ви добре сказали, що це і просте, і складне питання, для чого ми живемо, так? Ще стосовно дня ми ще розуміємо, так? Ну, живу, треба сьогодні якось прожити, так, щось заробити, на роботу піти, чи там відпочити. Ну, є в людей певні цілі, певна мета в житті, думаю, що в багатьох є, напевно, в більшості є, але які вони, так? Чи потім людина не в кінці життя не скаже, а для чого це все було, так? Який сенс цього всього?
Так, насправді є мета, люди ставлять цілі, так, мету добру, а буває, що не добра, а буває помилкова. І, власне, хотів би, щоб ми на сьогоднішній нашій зустрічі ми говорили про добру мету, коли ми не помилимося, коли дійсно досягнення цієї мети, воно буде нам на благо, і головне, що це буде на вічне благо. І тому хотів би, щоб ми побудували нашу розмову, наші роздуми на основі Слова Божого, на основі Біблії, які записані у першому посланні апостола Петра, перший розділ з третього вірша. Власне, це апостол Петро пише до людей, до біженців, які в свій час через віру в Ісуса Христа вони були змушені залишити свої домівки, залишити свою країну, і вони були втікачами у Туреччині, у країнах Європи, ну, на той час. Ось.
Ну, в Малій Азії, бо Туреччини ще не було тоді.
То називалась Мала Азія, ось, і інші території.
Та, Римська імперія.
Території Римської імперії, але вони залишили свої домівки, які були в Ізраїлі, в Палестині в той час.
Розпорошенці ще.
Інше так, Петро вживає це слово. І Петро бажає їх підбадьорити, тому що вони, будучи християнами, будучи на чужій землі, вони роздумували, а взагалі, хіба це мета нашого життя була, щоб ми втратили свою батьківщину, чи ми несемо ось ці переживання і труднощі, чи вони виправдовують мету?
І апостол Петро, він пише і хоче підбадьорити християн у досягненні цієї мети, і він пише це послання, власне, до них.
То можна зачитати, так, щоб ми розуміли.
Так, я зачитаю першу частинку цього тексту, над яким ми будемо роздумувати. І, власне, апостол Петро пише: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу». В цьому тексті ми читаємо, що апостол Петро, він говорить до християн, він каже, милість Божа до вас була і вона є. Бог добрий і милуючий. І те, що ви в цих обставинах, це не тому, що Бог розсердився на вас, чи ви, можливо, не в правильному місці. Ні. Боже милосердя, воно продовжується по відношенню до вас. Бог вас любить, Бог добрий, Бог милосердний, і Він для вас приготував чудову спадщину. Навіть те, що ви втратили свої земні маєтки, своє житло, можливо, родини залишили, то він каже, що Бог для вас приготував чудову спадщину, нетлінну, нев'янучу, безцінну, яку Бог приготував для вас на небесах. То ми бачимо, що апостол Петро підбадьорює всіх біженців, так, і він каже, вас чекає спадщина. Бог вас любить, Бог милосердний, і спадок вас чекає. Ви не втратили.
Ну, але це не були просто біженці, це ж були люди, які повірили в Христа, які повірили в свою ціль, в мету, так?
Так?
Що вони розуміли, нам треба прийти до Бога, нам треба спасти свої душі. В них була мета.
Так.
І тому важливо так всім людям зрозуміти, так, яка ціль нашого життя, загальна ціль, але в когось ще якась, можливо, унікальна ціль. Ну, хтось має стати в цьому житті композитором, хтось має стати добрим майстром там, по ремонту машин, автомобілів. Так? У кожного якась є така загальна, глобальна для всіх. Всі люди мають прийти до пізнання правди, зрозуміти, так, що ми тут на цій землі не для того, щоб тільки їсти і пити, і набувати якийсь фах, якусь професію. Але і це також, так?
Так, звичайно.
І їсти, і пити, набувати фах, але найголовніше – це спасти душу.
Звичайно.
Якщо виникають перешкоди, чи означає це, що нам потрібно змінити мету? Ну, я прагну якоїсь мети, так, в своєму житті, а тут якісь труднощі, так, як у цих людей, і вони, напевно, тому вони мали якісь, можливо, сумніви, що, може, ми не в тому місці і скажімо, щось з нами не те, нам щось не везе. Тому, якщо є перешкоди, чи треба міняти ціль, мету свого життя?
Знаєте, інколи потрібно і міняти ціль. Справа в тому, дійсно, яку мету ми кладемо. Є добрі речі, які, такі, як ми говорили, певна професія, можливо, бажання придбати житло, збудувати сім'ю, мати діточок – це все добра мета, ось, і до неї потрібно йти. Ну, є певні речі, які нам будуть не на добре, скажімо, на зле, так? І навіть Бог допускає у нашому житті певні труднощі і перешкоди, щоб показати, що нам цього не потрібно. Ми думаємо, що це добре буде для нас, але цього для нас не потрібно. Тому завжди потрібно зважати і оцінювати дійсно, чи мета, ту, яку ми кладемо в житті, це короткотермінова, чи довготермінова, чи на все життя. Ось вона вартує, щоб долати ті перешкоди. І інколи, можливо, потрібно і змінити свої плани.
Ну, ми часто цитуємо ці слова «стукайте і вам відкриють», «шукайте і знайдете». Це правильно, так? Але чи ми в ті двері стукаємо? Так? Ми можемо не в ті двері стукати, стукати, стукати наполегливо, тому що я хочу цієї мети добитися. А вона ж не від Бога ця мета.
Так, або шукати не того, що до вподоби Богу, і те, що буде знову ж таки на користь нам. Тому дійсно важливо оцінювати весь час, чи це добре, чи це не добре. І коли Ісус Христос говорив, каже, стукайте і відчинять вам, то в цьому контексті говориться про стратегічну мету, про мету всього життя. Більше того, ця мета, вона сягає дальше навіть за наше життя. Тому що всі речі, про які ми навіть назвали, це сім'я, родина, професія, певні здобутки, матеріальні блага. Прийде час, і це все залишиться на цьому світі. Все залишиться. Ніхто з собою ще на той світ не взяв нічого і не може взяти. Все залишається тут. Ось, а душа ж вічна. І ось питання, що, де людина буде, її життя, де буде після смерті. А ми читаємо у Біблії, що є дві вічності – життя з Богом в раю або життя без Бога в пеклі. І ось як важливо, щоб люди це усвідомили, і впродовж всього життя вони бачили цю мету і йшли до мети, до життя вічного з Господом. І ця мета, власне, вона є безцінна, вона дуже дорога, вона дуже вартісна. І заради неї варто долати різні перешкоди і проблеми. І, власне, апостол Петро, пишучи до християн, я продовжу текст, який ми взяли з послання апостола Петра, де він якраз зазначає, він не говорить, що ні, у вас не буде проблем, по дорозі до неба проблем немає, труднощів немає, все так легко. Абсолютно ні. Він бачить, він розуміє, що є проблеми, і що він говорить робити християнам? З 6 вірша першого розділу.
Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Тобто апостол Петро, він підбадьорює християн, які поклали для себе, для свого життя мету жити з Богом і в вічності після смерті бути в раю, то в їхньому житті були перешкоди, були труднощі. І апостол Петро, він підбадьорює, що ця мета, вона вартує того, щоб страждати, щоб терпіти і навіть життя покласти за це, тому що Господь чекає на нас. Можу навести приклад походу в Говерлу. Ми живемо в Івано-Франківській області, найвища точка Карпат Говерла. Багато людей ходять в походи, і України так, і багато людей приїжджають.
Найвища точка України.
І ви знаєте, я багато разів сходив на Говерло і пам'ятаю, що кожен раз, коли сходиш, воно тяжко. Дійсно, тим більше, що не підготовлені люди, ти йдеш, там спочатку через ліс проходиш, так, потім починається підйом, там такі альпійські луки, буває, що потрібно використовувати і руки для того, щоб підніматися, велике каміння, і досить тяжко. І багато людей, в кого погане здоров'я, можливо, в кого немає бажання докладати зусилля, то вертаються. І з півдороги, чи буває інколи навіть майже будучи біля вершини. Але і я пам'ятаю, що кожен раз, коли я сходив, думаю, ну навіщо я сюди йду, я вже там був багато разів. Але пам'ятаю, що коли виходиш на Говерлу, коли гарна погода, і ти можеш бачити ось цей краєвид чудовий, так, і хмари, і ліс, і прекрасне довкілля, що Бог створив, то ти дивуєшся і кажеш, ні, дійсно варто було. Варто було, щоб докласти ось ці зусилля, щоб піднятися на цю вершину. Тому ці зусилля, ця мета, вона була варта того, щоб дойти до вершини. Ми можемо навести приклад із життя. Часто люди докладають багато зусиль, щоб мати своє житло, свою домівку, чи квартиру, чи будинок, і багато в чому відмовляють собі. Хтось не їздить на поїздки якісь певні, там не в ресторани не ходять і інше. Складають копійка до копійки, щоб врешті-решт мати своє житло. І ось коли вони куплять той куточок свій, так, для своєї сім'ї, як вони тішаться і радіють тому, що тепер це вже наше житло. І вони, думаю, раді. І кажуть, що це варто було ось тих моментів від чого відмовлялися, що терпіли, щоб мати своє житло.
Треба розуміти, коли ми досягаємо мети, чи йдемо до мети, чи до цілей свого життя, що не завжди легко це долається, так? Не завжди легко. Так, якщо ми вибрали цю ціль з Божою допомогою, таку першу, це основне, це спасіння нашої душі, друге, це вже ті пересічні наші цілі, але важливо досягати і не зупинятися на півдороги, якщо це правильна ціль. Так?
Якщо правильна ціль, так.
Якщо правильна ціль. А як знати, чи правильно, чи неправильно, треба читати Слово Боже. Ти так не дізнаєшся. Яку винагороду отримує людина при досягненні мети?
І повертаємося до нашого тексту, власне, про що апостол Петро пише і підбадьорює християн. Ми продовжуємо читати далі, 8 і 9 вірш. Записані такі слова. «Ви Його, Ісуса Христа, любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною й славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам». Апостол Петро говорить, що коли християни не бачили Ісуса Христа, але вони повірили через Слово апостолів, через записані тексти Писання, і вони раділи тим, що повірили в Ісуса Христа, то, каже, тим більше прийде час, коли ми побачимо Його на небесах. І, каже, ми, терплячи ось ці негаразди у нашому житті, долаючи перешкоди, докладаючи духовних зусиль, так, моральних, фізичних у нашому житті, щоб триматися вірної дороги, слідування за Ісусом Христом, то таким чином, через віру в Ісуса Христа, людина досягає мети віри. Яка ж мета віри? Заради чого ми віримо в Ісуса Христа? Спасіння душам. Спасіння душі. Тобто Господь дарує життя вічне християнам, тим людям, які повірили в Нього. Це найбільше щастя, найбільше блаженство, адже Ісус Христос, Він, власне, і заради того і прийшов, щоб спасти людей. Він не прийшов залишити хороше вчення для людей. Він не прийшов, щоб якийсь там моралізаторством займатися і розказувати, що добре, що не погано. Абсолютно ні. Він прийшов, щоб звістити істину і щоб людей спасти від вічної погибелі, про яку ми читаємо в Біблії, що це є озеро вогняне. І, власне, як ворог Божий сатана, він хоче це зробити. Але Христос прийшов, щоб спасти нас, людей грішних.
Ну, дехто собі думає, що віра є для того у людини, щоб Бог допомагав нам тут, у цьому земному житті. Що от, звичайно, що Бог допомагає, але це ж не основна мета. Так? Основна мета – це спасіння душі. Ну, ми намагалися розкрити так, цю тему мета, заради якої варто жити. Так ми сформулювали це. Тому, можливо, одним реченням підсумок всьому, що ми сказали.
Коротку історію.
Дуже коротко.
Одна жінка захотіла переплисти протоку Ла-Манш у 1925 році. Їй це не вдалося, тому що коли її запиталися, чому ти припинила свій заплив, вона сказала, бо я не бачила мети, не бачила берега. Через рік вона повторила цей заплив, і в 1926 році жінка, американська плавчиня, вона подолала цей заплив і переплила протоку Ла-Манш. І вона була дуже і дуже щаслива. Вона доклала багато зусиль, щоб переплисти на цей інший берег і війти в історію. Бажаю всім нам, хто дивиться телепередачу, щоб ми докладали зусилля, щоб ми вірили в Ісуса Христа і щоб ми докладали зусилля, щоб бути з Ним, тому що мета надзвичайно велика – спасіння душі.
Хай Бог допоможе. Дякую. На наступний тиждень о цій же порі на цьому ж каналі Раї буде знову зустріч з пастором Василем Худяком, і ми будемо говорити про ціну нашого життя. А якщо ви хочете бачити попередні наші випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дуже вам дякуємо, що ви ставите вподобайки. Щиро дякуємо, що ви підписались на наш канал, і раді, що ви рекомендуєте наш канал своїм ближнім. Слава Ісусу Христу!